Американські селебрітіс активно критикують Дональда Трампа, пишуть дописи та відео щодо його невдалої політики. Зокрема, Стівен Кінг повернувся на платформу X заради того, щоби написати: "Просто хотів сказати: Трамп зрадник, путінолюб і нехороша людина". Останнє я вам цензурувала. Ви бачили Мадонну. До речі, Кінг ще Ілона Маска згадав, сказав, що це теж стосується. Мадонна про пост Трампа, де він порівняв себе з королем, написала: "Гадала, що країну побудували європейці, які рятувались від життя під владою короля, щоби започаткувати новий світ, в якому керує народ. А зараз у нас є президент, який називає себе королем. Якщо це жарт, мені не смішно". І Селена Гомес, яку ви бачите на екранах, про міграційну політику Трампа написала, яка з масовими депортаціями, під відео, що мої люди під ударом, діти страждають. Я не розумію, і мені дуже шкода. Я би хотіла щось зробити, але не знаю, що. Спробую все, обіцяю. Так пише Селена Гомес. Я також нагадаю, що в соцмережах США популярні зараз відео, на яких люди масово вивішують чорні прапори.